В серпні місяці я б не сказала, що тут будуть якісь такі прямо кардинальні зміни. Якщо там хтось їх очікує, то вони ще не в серпні відбудуться. В серпні що тут відбудеться? Тут, я думаю, буде продовження різноманітних тисків, особливо це буде вмикатися максимально з боку влади, і тут вже почнеться якийсь такий процес, що люди почнуть розуміти, що все йде до зміни влади поступово, і ці зміни вони вже будуть в кінці року розпочинатися, так? Але в серпні, от якраз з початком нового соляру України, тобто з 24 серпня ввімкнеться ця нова енергія і розпочнуться ці зміни. Вони вже будуть, ці зміни, на багатьох рівнях. І все це буде впроваджуватися протягом, ну, я б сказала, 26-го року, тому що ще в 25-му році чогось такого кардинального я не думаю, що буде. Але тим не менш, тут ми будемо чути зміни і в фінансовому секторі, щось буде змінюватися, і в військовому секторі також будуть зміни, але, мабуть, не ті, на які розраховують люди. Тобто, я думаю, що тут все ж таки будуть більше людей набирати в склад армії, і тут навіть якщо буде зупинка військових дій, так, у 26-му році, як я вже про це казала раніше, все одно будуть, скоріш за все, тут як в резерв брати жінок чи пропонувати їм там, ну, служити, навчатися, тобто якісь такі пропозиції будуть. Буде так звана підготовка, воєнна підготовка для жінок в тому числі. В серпні місяці сонечко буде йти по сьомому будинку, це будинок ворога, тобто війна продовжується, протистояння продовжується. Тут, звісно, шанси йдуть на зменшення агресії з вересня місяця, тому що в вересні місяці Сатурн, який керує першим будинком, він зараз знаходиться в Овні, знак надзвичайно агресивний, і тому я не можу сказати, що до вересня буде якесь зменшення агресії. А от з вересня Сатурн буде повертатися ретроградно назад в знак Риби, і от він якраз може вплинути на зменшення агресії, може там бути зменшення обстрілів, але в цей же час буде ще більш агресивний наступ сухопутний саме на території.